Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про свій топ-10 художніх матеріалів, які я використовую у роботі з живописом. Сподіваюсь, вам щось приглянеться і ви зможете також використати ці матеріали у своїй творчості. Також хочу сказати, що будуть приклади, як я взагалі працюю з цими інструментами, і я надам повну інформацію про кожний з цих матеріалів, тому лишайтеся і приємного вам перегляду. Мене звати Alona Andreeva, я художниця. Художньою діяльністю я займаюся вже близько 14 років, тому в мене є дійсно великий досвід в питаннях живопису і малюнку. В принципі, про це я і буду розповідати на цьому каналі. Крім того, тут буде про життя та про натхнення в цілому. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, дуже рада вас тут бачити. Насправді, спочатку я хотіла розкласти тут цей топ-10 та й показати вам всі свої інструменти, розказати про них. Але потім зрозуміла, що цікавіше та наглядніше буде розповісти про них в процесі створення вже якоїсь роботи. Тоді ви зможете побачити, як той чи інший матеріал себе взагалі поводить в процесі створення роботи, і зробити висновки, чи підходить вам такий матеріал, і, можливо, зробити собі такий віш-ліст на цій основі. Тому, якщо вам такий формат сподобається, або сподобається якийсь з цих інструментів чи матеріалів, то, будь ласка, поставте мені вподобайку, я буду дуже-дуже рада. Розбираючи свою роботу над полотном, я зрозуміла, що є такі дві базові групи – це додаткові та основні. Сьогодні ми розберемо і ті, і інші. Додаткові – це ті, які ми використовуємо для замальовок, для ескізів чи етюдів, а вже основні – це ті, які ми використовуємо конкретно для вже основного нашого полотна великого. Завершуємо наш цей весь вступ, і я вас вітаю в моїй майстерні, де я буду працювати над полотном в саду. Тут я вам розкажу про свій топ-10 матеріалів. Перше, що ми бачимо в кадрі, то це полотно. Я його робила сама, це художній льон натягувала і ґрунтувала за такою класичною методикою. Якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму додаткове відео про це. Але хочу сказати, що мені, в принципі, дуже подобається працювати на своїх полотнах. Вони мені більш такі структуровані, такі якісь в'язки, і я прям бачу, як фарба по них, знаєте, так прям чіпляється. Я обожнюю працювати на своїх полотнах. Можливо, я просто не знайшла ще ідеальних тих, що я можу просто придбати, купити в якомусь магазині. Якщо у вас є фаворити, то діліться, будь ласка. Друге, що ми бачимо, це в мене розчинник, це звичайний трійник. Я його використовую зараз, бо в мене закінчилась моя олійка. Renaissance в мене була Софронова, Софлорова чи щось таке. Мені вона дуже сподобалася, її якась така в'язкість, і, в принципі, що вона не має такого різкого запаху, як трійник. І мені подобається, що вона не так швидко сохне, і тому я можу, навіть коли я через тиждень приходжу, робота вона наче вже підсохла, але вона так трошки ще жива. Зараз буде матеріал, який відноситься до такої додаткової групи, це папір, а точніше це був цілий блокнот на такій спіральці великий. Його я придбала в Польщі в такому магазинчику по типу «Тисячу дрібниць», тому навіть не маю що за нього сказати. Єдине, що для мене дуже важливо було, це сам формат дуже зручний для мене, такий доволі величенький. Це десь А2 виходить. І мені подобається, що він також, як і Art Creation, який я люблю дуже, вони такі жовтуваті листочки і доволі таки як м'яка сама фактура, структура цього паперу.
Ось я знайшла перше джерело. Більше буде схоже, якщо я не знаю, чи вам видно, це буде більше схоже на цей ескіз самою формою.
Ну і також додатковий матеріал – це соус. Взагалі соуси обожнюю. Його можна розтягувати, його можна і жамкати, його можна розтерти, його можна розмазати, розмити. Це такий дуже пластичний матеріал. Обожнюю соуси, чорні, це прям, мабуть, із таких сухих мій, хоча теж він сухий, але його можна розбавляти, він як акварель. У мене назбиралося їх вже ціла купа. Я пам'ятаю, в мене навіть була така серія теж з чорними образами. І це все я робила якраз таки цим соусом. Він дуже, дуже пластичний матеріал, крутий. Я вам його от дуже раджу спробувати. Наступним буде в нас такий один із основних інструментів, така основа основ – це пензель. Тут конкретно в мене Колос, 6 номер, і мені здається, це той варіант пензля, який я купляю, купляю, купляю. Він в мене сточується в мої полотна, а я знов купляю, купляю. Мені дуже подобається і цей формат, такий маленький доволі, бо мої великі вони всі засихають. В общем, ну, це і зручно і помити, і від нього можна, ну, тобто їм дуже легко зробити і щось якусь велику об'єм роботи, і щось маленьке теж ним, в принципі, дуже легко можу зробити. І взагалі, ну, цей пензель, мабуть, така моя реально основний. Можу, в принципі, його тільки лишити, і буде все супер.
Тому пригляніться до нього. Що стосується фарби, які я використовую для підмальовки або імприматури, то це, звичайно, я як класик використовую умбру або охру, бо це дуже такі пластичні і земляні фарби, вони якраз під це підходять, тому що вони не повилазять вам на роботу вже потім. Так, вони можуть бути і рідкими такими, і дуже покривними, вони такі динамічні, але при цьому сидять на нижніх слоях, якщо це потрібно. Бо є така проблема, якщо ви візьмете якийсь не той пігмент, не ту фарбу, то вона може через деякий час проявитися у вас на роботі, якби вилізти з-під іншої фарби. Тому слідкуйте за цим. Що стосується взагалі моєї палітри фарб, то я використовую так, в принципі, таку якісь основні кольори. І я використовую фірму van Gogh зараз. У мене вони вже дуже давно, бо супер формат, я обожнюю їх за оцей їх просто <laughs> літраж. Скільки тут, я вам зараз скажу, це 200 мл, і цього тюбіка мені дійсно дуже надовго вистачає з врахуванням того, що я доволі мало зараз працюю. Це просто, мені здається, це ще, мабуть, з року 20-го. Вони в мене 4 роки вже, ну, ні, ну тут вже закінчується, але ж, хоча це не точно, мені здається, десь так. Тому супер формат і сама олія мені подобається, як вона себе поводить, як вона висихає, як вона замішується одна з одною. Тобто мені повністю, в принципі, я задоволена цим Van Gogh'ом 200 мл. І ось мій пензель номер 2, а точніше, це в мене вже флейт. Це вже зовсім не художній такий інструмент, це... А ні, до речі, боже, це написано, це колос. Я думала, я його купляла ще якийсь 60-й номер, якийсь Bristol White 8043. Такий от флейц. Я їм задоволена повністю, він легко промивається, він має от такий широкий формат, супер їм взагалі працювати, розмазувати все. Бо, звичайно, тим малим я б дуже довго то все замахувала на своєму полотні. Флейцем, насправді, я не так давно користуюся чомусь, хоча інструмент прям топовий. Мені дуже подобається, головне не забувати його мити. Ну і, звичайно, мій секретний інструмент – це <laughs> ганчірка.
І що про неї розказати? Головне, мабуть, щоб вона була з якогось натурального матеріалу, щоб він нормально розмазував, не залишав там ніяких катишок. І бажано, ну це те, що я помітила, щоб він був, ця ганчірка, якогось дуже простого відтінку, не простого, як це пастельного, можливо, біла, чи ну, не яскрава, щоб не давала вона ці акценти, не давала рефлекси, боже, які акценти. Рефлекси на роботу, бо то заважає і, в принципі, якщо ви її тримаєте, воно відволікає трохи. Тому так, ганчірка котон і якась пастельна. Моя порада, бо я нею, мабуть, 50% своєї роботи пишу. Ви спробуйте, бо це шикарний інструмент, розтягує фарбу, замішувати, стирати набагато краще, ніж використовувати якісь рушники ці паперові. Хоча їх теж іноді використовую, але ганчірка так, це топчик. Ну і, мабуть, останнім моїм таким інструментом, <laughs> матеріалом для живопису буде рукавичка, принаймні одна, бо якщо багато розчиннику, це все тече, пливе, воно на руку, воно не дуже приємно, і нащо взагалі воно вам на руках, ця вся оця хімія. Але я пам'ятаю, як ми ще в коледжі навчалися, якщо ми бачимо, що хтось вдягнув рукавички, то це все, це не художник. Це вже можна ставити хрест на тій людині, якщо вона не пише всіма частинами свого тіла, просто так от голяком. Змінилася моя думка повністю. Мені зараз дуже подобається, дуже зручно, вже така рефлекс, якщо я підходжу вже до мольберту працювати, я вдягаю одразу ту рукавичку, з допомогою неї легше розкручуються всі мої фарби, і з допомогою неї я тримаю цю <laughs> ганчірку і нею спокійно витираю, не заморочуюсь, що я буду вся в цій фарбі. Хоча це взагалі не проблема, просто що дуже пересихають руки дійсно, і на що воно нам тут треба. Тому так, якщо у вас не було, або ви думали, що які рукавички, то спробуйте, це дуже зручно. Менше руки мить, особливо коли вода холодна. Це був мій топ-10 матеріалів, які я використовувала для роботи над полотном, яким ви могли скористатися і обрати щось для себе, можливо, зробити, занотувати якийсь собі віш-ліст. І якщо це так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, я буду бачити, що є люди, які чекають мої нові відео, це дуже мотивує. До зустрічі в моїх інших відео або вже в наступному. Бувайте і творчих вам успіхів!